Віра з Миколаєва приїхала в Хмельницький у травні. Нині дівчина готується до підсумкової презентації на курсах для переселенців.
Я за освітою фаховий історик і займаюся <laughs> викладанням історії. Ну так як ми всі переселенці зараз, то трошки змінився ракурс роботи. Ну, побачимо. Я думаю, що я буду використовувати ці знання в своїй професійній діяльності. Безкоштовні курси, просто побачила рекламу в інтернеті, заповнила анкету і мені перетелефонували, і все. Насправді дуже круто. У нас було два викладача, Даша і Тетяна, взагалі дуже класні дівчата, дуже багато що нам дали.
Безкоштовну навчальну платформу для переселенців «Підтримка України» започаткували у червні волонтери Хмельницької кіберармії. Навчання на курсах з чотирьох спеціальностей – українська мова, графічний дизайн, курс SMM та базовий курс комп'ютерної грамотності – тривало 2 місяці.
Ми вирішили, що найкраще це є допомога саме працевлаштуванні переселенців і тих, хто втратили роботу саме зараз, тобто під час війни. Відповідно, тому до нас з'явилася така ідея. Потім ще ми зрозуміли, я як HR-менеджер, у нас було дуже багато, на одну вакансію дуже багато кандидатів. Ми зрозуміли, що кандидатів є, місто переповнене і потрібно щось з цим робити.
Візажистка Тетяна з Харкова планує рекламувати свої послуги у соцмережах активніше.
Це допоможе моїй професії. В подальшому я буду працювати і вже розвивати свою професію вже з набутими навичками.
Олександр з Миколаєва до війни мав власний бізнес. Є він і досі, а нові знання з курсу SMM, переконаний, допоможуть його розвивати після перемоги.
Бізнес працює, розвивається, ну, люди є, ну, здебільшого воєнні, так як воєнні теж люблять поїсти. Ну, тобто, працюється, але менше штату стало. Раніше було 15 штату людей, зараз двоє хлопців там лишилось та й все. Чекаємо, поки все наладиться, щоб відкривати другий бар, тому що у нас ще більярд третій. Тобто там багато бізнесу, але лишилось тільки один.
Сертифікати про завершення курсу отримали 15 слухачів.
Дякую.
Викладачка курсу Тетяна Авраменко і сама переселенка з Харківської області. Каже, це її перший педагогічний досвід.
Це для мене новий виклик. Я також хвилювалася, як вони зараз хвилюються на своєму дипломі. Тому я їх дуже розумію, і вони взагалі дуже круті молодці. Я дуже рада, що я сюди потрапила в такий проєкт. Тим паче, що це підтримка України, моєї країни, це взагалі дуже круто. І я дуже рада, що я можу хоч якось, але допомогти.
Перед початком навчання організатори проаналізували потреби на ринку праці та поспілкувалися з роботодавцями.
Ми проводили безпосередньо тренінги по працевлаштуванню, тобто HR-менеджер, яка працює на європейський рівень вже більше ніж 5 років, вона прийшла, нам провела майстер-клас, як правильно спілкуватися з роботодавцем, як правильно спілкуватися під час співбесіди, як заповнювати своє резюме. В статистиці, що зі 75 людей вже 40 з них працевлаштувалися.
У планах громадської організації допомогти із працевлаштуванням більше як тисячі людей, які через війну втратили стабільну роботу, а ще організувати курси для військових, котрі після перемоги повернуться додому. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.